Добрий день, малятка, хлопчики, дівчатка. Рада знову бачити ваші оченятка. Одного разу приїхали до них онуки, дівчинка Марійка та хлопчик Василько. Марійка була гарна і працелюбна. Зранку вона поралась по хаті та допомагала дідусю на городі. Квіти саджала та напувала їх прозорою водичкою з криниці. Онук Василько був гарний на обличчя, але ледачкуватий. Щодня лежав на дивані та грав в телефоні інтернет-ігри.
Парасю, щось пиріжечків з грибочками хочеться. Може, напечеш?
Та я з радістю напекла, Панасе, але гриби, які ми восени насушили, вже закінчились.
То, може, Марійка сходить до лісу за смачними грибочками та цілющими травами.
А й справді. Марійко!
Ти не дивись, що вони такі гарні. Їх чіпати не можна, щоб не сталося біди. Ось послухай загадку. Зовні я красивий дуже, та живим несу я мор. Здогадалися, напевно, називаюсь. Дітки, що це за гриб?
Мухомор!
Ой, здається, хтось плаче. Та це ж зайчик.
Зайчику, що сталося?
Лисеня знайшло коробку з сірниками і почало ними грати.
Всі дружно кинулись гасити пожежу. Вони носили воду з річки і заливали вогонь.
Для розваги і для гри сірників не бери, бо з вогнем погані жарти. Жартувати з ним не варто.
Добрий день, лісовичок. Що з тобою сталося і Чому ти такий засмучений?
З тих пір, коли до лісу прийшов злий та жадібний господар, тут усе заміновано і засипано сміттям. Люди бояться сюди ходити. А я сиджу на одному місці уже майже 100 років, щоб не потрапити в пастку.
Увага! Без паніки! Всім залишатись на своїх місцях. Пес Патрон знає свою роботу.
Ап, ап, ап!
Якщо ви допоможете мені зібрати сміття, я допоможу вам знайти багато смачних грибочків. Домовились?
Домовились!
Один, два, три, грибочок знайди. Один, два, три, грибочок знайди.
В ліс пішли і сопілочку знайшли. Якщо хтось на ній заграє, все довкола оживає.
Назбирали діти тих грибів повні кошики.
Скільки у світі буває чудес, завжди у казки щасливий кінець.